Ось така інженерна конструкція допомагає нам спуститись на землю Іспанії, далі круїзний автобус і Барселона. Розповім, хто такий Дон Антон і що цікавого ми тут побачили. Це друге за величиною місто Іспанії після Мадрида, розташоване на узбережжі Середземного моря в Каталонії. Автономний регіон в Іспанії, що має власний уряд, парламент, мову, офіційні мови іспанська та каталонська. Каталонці мають сильне почуття національної ідентичності, багато з них підтримують незалежність Каталонії. У дві тисячі сімнадцятому році тут навіть відбувся референдум про незалежність, який Мадрид визнав незаконним, після чого відбулись політичні репресії, арешти та криза. Туристична популярність міста різко зросла після Олімпійських ігор дев'яносто другого року. І якщо вже говорити про спорт, то куди без футбольного клубу «Барселона». Один з найуспішніших клубів світу, а заснував його швейцарець. Клуб є символом каталонської культури та каталанізму. Їх девіз «Ми більше, ніж клуб». Також в Барселоні розташований один з найбільших стадіонів світу, тож вам сюди на футбольні матчі. Барселона – зелене, прекрасне місто, тут чудова інфраструктура, дуже сподобалося барселонське метро, прохолодне, зручне і технологічне. А ось і вона, Саграда Фамілія, грандіозна Саграда Фамілія, найвідоміша пам'ятка собор Антоніо Гауді, який будують уже понад сто п'ятдесят років і досі не завершили. Мій клієнт не поспішає, казав Гауді, натякаючи на Бога. Два з половиною мільйона туристів щороку відвідує храм. Гігантський термітник, скам'янілий ліс, замок на піску. А які асоціації у вас? Архітектор Антон Пласід Гільєм Гауді, іспанською Дон Антон, збудував, крім Сагради, шикарний парк Гуель, будинки Касса Міла і Касо Батльо. Ремонти, між іншим, тривають по всій Барселоні. Або геній, або божевільний, так сказали про Гауді на випускному екзамені. Я б сказала, це Сальвадор Далі в архітектурі. Будинки Гауді ніби зі снів, а не з реальності. Крім Гауді, тут ще й жив Пікассо, він провів тут свою юність. Можливо, саме спека послужила причиною його переїзду, адже тут просто нестерпно влітку. Спекотна погода вражає незвиклих туристів, шануйтесь від сонця, освіжіться сангрією, адже це напій, який повністю відображає характер Барселони. Барселона як сучасна, незалежна жінка. В ній є все – від історії архітектури до смачних і вишуканих страв, і, звісно, море модних бутіків. Тут ми саме побачили таку відому чергу до модного бутика сумок Луї Вітон. Ну і, звісно, ця черга аж ніяк не перевершила черги до знаменитих будинків Гауді. Ось один із них, ну просто прекрасне творіння. Гауді часто сам носив цемент на своїх будівництвах. Ну ось вам Діор, також інші бутики, Булгарі, Шанель, правильніше казати Шанел. І знаменита черга Луї Вітон. Цей будиночок я обізвала будиночком з котячими мордочками. Хіба ці балкончики не нагадують мордочки? Шикарна опція Барселони – пляж в середині міста. Це ідеальне поєднання культури і відпочинку. Підтверджую, що пляж Барселони один із найкращих, які я відвідувала. Пісок жовтий, як я люблю.